Чому я купив квартиру в Словакії? Що мені тільки не писали останнім часом в коментарях під відео, які присвячені саме серії купівлі квартири в Словакії, коли ти українець. Це просто жах. І так, давайте ж поміркуємо, навіщо українцеві квартира в Словакії, як в моєму випадкові, або будь-де в Європі в якомусь іншому місті. Ну що ж, перш за все, мені, як українцеві, квартира в Словакії потрібна для того, щоб в подальшому там проживати, відвідувати своїх родичів, свою сім'ю і в цілому насолоджуватись життям. По-друге, мені потрібна, власне, квартира в Словакії для того, щоб коли я переїжджаю туди, я міг завжди мати постійне житло, яке буде зручним для мене по локації в потрібному місті і без будь-яких проблем. Тому що на сьогодні зняти квартиру саме в Словакії, бо за інші країни в Європі я не можу говорити, бо не знаю, яка там ситуація, дуже складно. Українців там зараз достатньо багато, і кожен з них винаймає квартиру, хтось приїжджає так само, як я, купує квартиру, і житла на ринку оренди стає значно менше. І через це, виявляється, є складнощі. Коли ти приїжджаєш туди, тобі потрібно там бути півроку, вирішувати проблеми. Ти замість того, щоб вирішувати ті задачі, заради яких ти туди приїхав, тратиш місяць-два на те, щоб знайти собі житло. І я цього захотів уникнути. І я можу це зробити, і я це зробив. По-третє, я їздив в Словакію набагато раніше, аніж почалася війна. У мене зі Словакією достатньо тісні відносини. Я маю там бізнес, я його будую, розширюю паралельно з бізнесом в Україні. І, як я раніше сказав, у мене більше 5 років живе там родина. Тому для мене цей варіант є максимально зручним як з точки сім'ї, так і з точки бізнесу. Це ніяк не означає, що я знаходжуся в Словакії, що я зараз там живу, що я втік з України і т.д. і т.п. На сьогодні я знаходжуся в Україні, веду бізнес в Україні, розширюю бізнес в Україні і, звісно ж, за її межами. Тому що на сьогодні Всередині країни ринок продажу знижується. І для того, щоб в першу чергу підіймати економіку країни, потрібні нові ринки. І таким ринком для мене є саме Словакія. Словакія – ідеальний ринок для того, щоб почати там власне виробництво і з Словакії, де значно нижча заробітна плата, ніж в сусідніх країнах Європи, виготовляти все і мати відкритий доступ і легку логістику для того, щоб працювати з усіма іншими країнами в Європі. Ось тому я купив квартиру в Словакії і продовжую працювати в цьому напрямку.